Засідання виконавчого комітету розпочалось з хвилини мовчання в пам'ять загиблих військових та жертв обстрілу градами в Маріуполі. Обговоривши порядок денний та підтримавши низку звернень міськради Житомира до Верховної Ради, члени міськвиконкому та присутні розпочали обговорення рішення, яке підготувала член міськвиконкому Юлія Демчук.
Також мною вносилася пропозиція, щоб посилити військову підготовку, тобто дати доручення навчальним закладам, керівникам навчальних щодо посилення військової підготовки саме в старших класах нашого міста.
Сергій Сухомлин, заступник Житомирського міського голови, наголосив, що оперативний штаб в місті вже створено. Його членами стали профільні фахівці та керівники правоохоронних відомств і не лише. Цього тижня приміщення та підвали будуть перевірені, а на будинках з'являться оголошення з необхідною для мешканців інформацією.
Был создан штаб, городской штаб противодействия там, террористической угрозе. В этот штаб вошли все заместители, начальники управлений э, и так далее. Муниципальная милиция, городская милиция. Абсолютно поддерживаю, что в этот штаб должны войти представители исполкома, так что давайте свое предложение. Два заседания штаба уже было, разработан ряд мероприятий по работе. Последнее э, заседание штаба было вчера в восемнадцать часов, то есть отработали по четырем направлениям.
Ініціаторка проекту розповіла, до неї звертаються звичайні містяни, які хочуть облаштувати бомбосховища та слідкувати за порядком в місті.
Про оголошення місяця, ну хоча б місяця громадянської мобілізації та громадянської оборони. Що малося на увазі? Малося на увазі мобілізація не військова, а мобілізація громадян, небайдужих мешканців міста, які хочуть долучитися до роботи щодо обстеження бомбосховищ, а також інших споруд, які можуть слугувати як укриття.
Крім того, на засіданні міськвиконкому члени деяких громадських організацій виявили бажання працювати в новоствореному оперативному штабі. Проте Сергій Сухомлин зазначив, що часто інформація, яку оприлюднюють на засіданнях штабу, не призначена для розповсюдження. Тому порадив всім бажаючим про свої ініціативи та можливі правопорушення повідомляти або до міськради, або ж до правоохоронців.